Привіт! З вами Діана Іванова. Сьогодні ми розглянемо останні зміни погоди 8 квітня. Я поділюсь прогнозом на наступні дні, тому залишайтеся зі мною та будьте готові до будь-яких погодних випробувань. Хмари огорнуть Вінниччину та очікується дощ. А щоб дізнатись, у яких районах, залишайтеся зі мною. На заході області ясна погода протримається зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 8 градусів, вночі близько плюс 4. Хмарна погода протримається на півночі регіону увесь день. Протягом дня очікується дрібний дощ, ближче до вечора він посилиться. Температура повітря вдень сягатиме плюс 10 градусів, уночі – плюс 7. На сході області переважатиме хмарна погода. Вранці розпочнеться дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 10 градусів вдень та плюс 5 вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупиняло, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону весь день буде хмарним, проте без дощу. Температура повітря вдень сягатиме 9 градусів вище нуля, вночі – плюс 3. У центрі області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Варто очікувати дощ. Температура повітря вдень плюс 8 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 3. У Вінниці хмарна погода буде триматися до самого вечора. У другій половині дня очікується дощ. Температура повітря вдень плюс 9 градусів. Вночі градус сягатиме плюс 7. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.